На Рівненську АЕС надійшла чергова гуманітарна допомога від Міжнародного агентства з атомної енергії. Активна співпраця між МАГАТЕ та українськими АЕС щодо постачання технічного обладнання, необхідного для підвищення рівня ядерної безпеки, розпочалася навесні 2022 року після повномасштабного вторгнення.
Тоді від МАГАТЕ прийшов лист на адресу НАЕК «Енергоатом» і з пропозицією можливості надання гуманітарної допомоги, обладнання, матеріалів, інших пристроїв, запасних частин для забезпечення радіаційної ядерної безпеки, для ядерної захищеності, для аварійної готовності.
В межах такої співпраці на Рівненській АЕС було створено перелік необхідного обладнання. Список був сформований відповідно до потреб виробничих підрозділів атомної станції. Наразі вже реалізовано майже 70% запланованого. Серед восьми підрозділів Рівненської АЕС, які отримали гуманітарну допомогу від МАГАТЕ, цех теплової автоматики та вимірювань.
Прописали пріоритети і написали, що в першу чергу необхідно, в цей перелік війшло обладнання комплексу переробки радіоактивних відходів, який обслуговує цех ТАВ. Ну і ці пріоритети, перший пріоритет ми поставили обладнання тому, яке зараз використовується, але яке вже знято з виробництва, знімається з виробництва і трудно знайти на складах по Європі, по світу.
Обладнання специфічне, дороговартісне та важливе для роботи цеху теплової автоматики та вимірювань, зокрема у процесі переробки радіоактивних відходів, зазначив Анатолій Литвинчук.
В це обладнання входить панельний комп'ютер, входить тач-панель, два блоки живлення, контролер S7300 і входить конектори, це розйоми специфічні для мережі Profibus, для лінії зв'язку обладнання ГБРАУ.
Підтримка Міжнародного агентства у такий непростий для нашої країни час, каже Анатолій Литвинчук, вкрай необхідна.
Ми дуже дякуємо нашим партнерам з МАГАТЕ за те, що в такий скрутний для України час підтримали ядерну енергетику, підтримали в тому числі Рівненську атомну електростанцію. І, ну, будемо надіятися, що співробітництво буде продовжуватись, і ми ще будемо працювати довго і тісно.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.